Усім привіт! Сьогодні у нас розпаковка «Яскрава клумба». Почну з трояндочок. Це комплект троянд сюрприз. Три штучки. Флокса. Вона коштує 55 гривень за штучку. Bright Is. Ось така флокса. Коріннячко. Ось уже Miss Mary. Вона коштує 73 гривні. Ось теж коріннячко, брунічки, все добре. Така флокса. Вона коштує 63 гривні. Я не знаю, чому ці картинки ні, але ця з картинкою ось така гарний колір. Теж все добре, ось тут. Все гарно. Ще одна флокса, ось такого кольору гарного. Так, Міс Холланд. Вона коштує 61 гривню. Ось такий колір гарний. Теж вона чомусь з картинкою. Далі гладіолус. Це такий гладіолус, його тут три штучки. Ціна його 37 гривень. Гладіолус Kingston Fries. Ось такі айстри, лососова та жовта, теж по 7 гривень. Айстра, суміш, голчаста, 7 гривень. Агератум різних кольорів по 7 гривень. Геліптерум, три пачечки по 0,2 грам, по 7 гривень теж. Ось така мальва червона, махрова висока, і ось така біла, по 14 гривень. Ось така космея, 7 гривень. Вербенка по 9 гривень за 0,2 грами. Жоржини помпонні суміш 0,3 грами за 8 гривень. Петунія гігантська, суміш кольорів 0,15 грами за 15 гривень. Ось такий подарунок. Щиро дякуємо. Щира подяка агрофірмі «Яскрава клумба». Хочемо висловити нашу щиру та сердечну подяку чудовій агрофірмі «Яскрава клумба». Ваша праця – це справжнє мистецтво, що розквітає барвами та наповнює світ красою. Ми безмежно вдячні вам за неймовірну якість вашої продукції.